На прохання Дмитра Крупки записую спогади про моїх дідів-прадідів, про моє дитинство і про моє місто, в якому я народилася і жила до окупації. Цю розповідь я б хотіла присвятити вихованню дітей у тридцяті, сорокові, п'ятдесяті і навіть шістдесяті роки. Ставлення до дітей у селян українських було не таке уважне, як зараз у наші часи. Тоді всі сили сім'ї були направлені на виживання. Тому діти були або завадою, або навпаки засобом для існування. Вони були такими ж майже працівниками, як і дорослі. Розказати про це я хочу на прикладі своєї бабусі, яка народилася на хуторі Данилівському Пологівського району. Вийшовши заміж, народивши дітей, вона у тридцятих роках віддала їх у комуну «Авангард». Сама вона теж працювала в цій комуні. Комуна забрала майже все майно сім'ї. Батьки дітей у цьому закладі взагалі бачили невеликий час. Батьки повинні були працювати дуже багато і спілкувалися з дітьми епізодично, про якийсь там розвиток цих дітей, там навчання чомусь взагалі не йшлося. І вже коли я у мами народилася, я чула не один раз, коли зверталася там за допомогою, щоб вона мені там щось показала, як що зробити, що це цього не треба робити. Вона мені казала, моя мама мене нічому не вчила, моя мама нічого мені не показувала, мені ніхто нічого не допомагав. Чому я тебе повинна вчити і допомагати? Ти сама повинна все знати. А якщо чогось не знаєш, тоді бери, думай і щось та надумаєш. Тобто діти були, ну, в принципі, без батьків. Але хоч трохи вони попідростали, вони відразу почали включатися у сільське господарство або в інше якесь господарство, яке вели, вела їхня рідня. Ну, наприклад, моєї сім'ї, то це був в першу чергу город. Мама дуже працювала на городі, можна сказати, вона була сама основна робоча сила на городі.
І у неї було таке переконання, що не батьки її повинні годувати, утримувати, а навпаки, вона сама повинна утримувати свою матір. А батько на той час, його там забрали на війну, він загинув на війні, моя баба залишилася вдовою і цілодобово або і цілими тижнями знову ж таки була на роботі в колгоспі, то чергувала там у курятнику, працювала там цілодобово десь у степу, то на баштані. І діти росли, можна сказати, самі по собі. Моя мама весь час шукала засоби для існування. Вона або шукала в степу якісь покинуті там рослини, які можна було принести таємно додому, або намагалась виміняти щось. Вона розповідала, як їй попалася, десь вона взяла кальциновану соду, але як вона була зовсім маленька дитина, вона не розуміла, вона думала, що це просто сода харчова. І вона розділила її там на чайні ложки і винесла на ринок, і продавала по чайній ложці цю соду, щоб заробити трохи грошей. Продала цю соду, продавала якесь там насіння з рослин на посадку. Ну, одним словом, все, що могла дотягтися, все, що могла знайти, вона несла все це на ринок. Її ж сестра, яка в комуні за віком уже майже не була, вона була старшою, була більш схильна до навчання, вона не кидала школу, і навіть при німцях вона відвідувала німецьку школу, де отримувала кожного дня п'ятсот грамів хліба за те, що вона відвідує школу. Як я вже казала, навчання велося в цих школах українською мовою. По вулицях в той час ходили діти з нашитими єврейськими зірками на одязі, і всі знали, що це діти, яких чекає неминуча загибель. Вони гралися з українськими дітьми, але врешті-решт усі були розстріляні за містом із своїми батьками. І стоїть у нашому місті пам'ятник і євреям, яких розстріляли, їхнім, їхнім дітям. Повинна сказати, що діти не тільки обробляли город, вони прибирали і в хаті, вони взагалі вели все господарство. Там, наприклад, коли мати прийшла з роботи, вона вже нічого не робила.
Діти гріли воду, коли і готували їсти, що коли мати прийде, щоб вони нагодували матір і там помили їй ноги, і все. Це була вся функція. Я навіть зустрічала у Сухомлинського спогади про дітей от післявоєнного часу. Він також пише у своїй книзі «Серце дарую дітям». Пише, що у його селі, де він викладав, семирічні діти вже повністю вели господарство. Взагалі повністю вони топили плиту, вони готували їсти, вони чекали батьків. І коли батьки приходили з роботи, діти вже все подавали на стіл, і батькам залишалося тільки вже відпочивати до наступного робочого дня. Ну, в наш час уявити собі таке от, ну, практично неможливо. У нас семирічна дитина завжди під опікою, завжди її контролюють, що вона робить, як вона робить. Але в ті часи все було зовсім по-другому. Навіть я можу пригадати такий приклад, що коли німці відступали з нашого міста Пологи, яке ну, через річку має свого двійника, якби село Пологи. Тобто один населений пункт розділений на дві частини, по одну сторону річки село, по іншу сторону місто. Було дуже сильне бомбардування, але маминого батька в той час не було вдома, бо він десь пішов на якісь заробітки у місті. А забрали його в армію, це коли вже наші звільнили місто Пологи. Але під час звільнення було дуже сильний обстріл і бомбардування. Мамина мама, баба Мотря, сказала оцим дітям малим: ідіть, розшукуйте свого батька, раптом його там десь убило. Але вона сама не пішла розшукувати батька. А, я коли, а діти пішли, вони дуже боялися. І коли я запитала маму, а чому ж вона сама не пішла, вона сказала, так вона боялася. Тобто дітей можна було послати в отаке пекло, бо діти це було таке, ну, досить щось другорядне. Ще розкажу одну історію, як мамин дядько десь приблизно на початку війни всиновив немовля. Дядько жив у той час у Данилівському. Данилівське від Поліг, ну, приблизно десь двадцять кілометрів. І от він попросив бабу Мотрю, мамину маму, щоб вона відпустила в село мою маму, якій було на той час, можливо, дев'ять-десять років, нянчити цю дитину.
І мама посла, і баба послала маму йти пішки до цього села, що було дуже небезпечно, бо були там і бандити, і військові, і хто завгодно. Дитина йшла до цього села двадцять кілометрів. Коли прийшла, виявилося, що оцього немовляти, якому на той час був місяць чи два, не залишили харчів. Тобто кинули немовля, дід, дядько з дядиною, поїхали по своїх справах, немовля взагалі без їжі лежало, хлопчик Іван. І моя десятирічна мама не знала, що з ним робити, як його годувати. Вона пішла по людям, вона ходила там на десять кілометрів, десь за селом, по інших селах, і вона просила молоко для цього Івана. А дядько і дядина повернулися тільки через місяць. Вони там знайшли собі якийсь підробіток, і вони займалися, заробляли гроші. Мама моя залишилась сам на сам з дитиною взагалі без харчів і взагалі ну, без нічого, ніхто їй не пояснив навіть, як бути з цією дитиною. І через місяць при, прийшли вони, повернулися, і ще були чимось незадоволені, щось там мама зробила не так. І їй навіть не подякували за, за її роботу. І мама пішки пішла назад у Пологи, знову ж таки, через дуже небезпечні місця, і ніхто про це не турбувався, нікому до цього не було ніяких справ. Часто доводиться чути, як раніше там готували різні страви, як там накривали на столи, на свята, там готували якісь пироги, ще щось там, дітям якусь там робили забави, якісь ласощі. Нічого цього не було в нашій селянській родині. Для дітей не готували навіть там вареник звичайний. Все було якнайпростіше, якнайпримітивніше, якнайшвидше. От якась каша там, до неї нічого, там, чи якась там шматок хліба, якщо дитина розжилася. І воно, і це вважалося, що це вже досить нормально і нічого більше цій дитині не потрібно. Ну, це було у, я ж кажу, на хуторі так. І мені розповідала одна Теж дуже-дуже стара людина, вже давно розповідала, коли її запитувала за оце Різдво, за дванадцять страв, за традиції. Вона тільки сміялася і казала, що це все казочки, того, що у них було господарство, у них були коні, у них там була корова, і їм було не до того, щоб готувати там якісь там на свята, якісь оці столи пишні. Хоча люди і віруючі були, що якщо є борщ, якщо є хліб, ну і ще казала вареники або пиріжки з квасолею, то це вже вважалося, що дуже гарно накритий стіл. Інший мій дядько, не мій дядько, а мамин дядько, теж у нього було таке ж саме ставлення до дітей, можна сказати, тому що він своїх дітей взагалі не реєстрував, як це його діти. Вони вважалися там, ну, незаконно народженими на той час. І щоб отримувати на кожну дитину, значить, наша держава виплачувала п'ять рублів в той час на дитину на місяць. І через оці п'ять рублів чоловіки не визнавали дітей своїми. І таких прикладів можна назвати дуже багато. І тільки коли вже діти закінчували школу, там збиралися вже йти в армію, тоді батьки записували на себе своїх дітей. Це відбивалося, ну, певним чином і у нашому законодавстві, тому що мати після народження, на той час, от як я народилася, наприклад, у неї було тільки два місяці, вона могла побути з дитиною. А далі вона повинна, вимушена була йти працювати. І якщо вона годувала навіть груддю, вона, їй належали там якісь перерви раз у день, щоб вона могла піти додому, там година, здається, і щоб вона за цю годину встигла збігати до себе додому і погодувати дитину. А якщо ж жінки такі не працювали, вони вважалися, як на той час називались тунеядцями і так далі, в громадський осуд, і могли навіть там якісь заходи інші вживатися набагато гірші і строгіші до такої людини. Тобто держава підтримувала оцей, якби, відокремлення батьків і дітей всіляко. І народна педагогіка в той час теж от накладала табу, щоб брати дитину на руки, носити її на руках, співати там їй якісь, може, колискові, одним словом, жаліти, там, пестити дитину. Вважалося, що цього не можна робити, що ця дитина буде розбещена, що дитину не треба ніколи ні в якому разі привчати до рук. Хоча сучасна медицина і педагогіка, вони зовсім протилежне говорять, що дитину, яку беруть на руки, вона і набагато краще розвивається, і вона і набагато здоровіша. Контакт матері з дитиною сприяє здоров'ю дитини, але на той час усе було навпаки. Якщо ж ця мама не могла знайти можливості залишати дитину на якихось родичів, то до її послуг був так званий будинок малютки, дом малютки називався, куди можна було здати маля, і воно до року там знаходилося на державному вихованні, а мама могла там приїхати, побачити свою дитину якийсь там вихідний, і тоді вже через рік цю дитину забирала. Існували також цілодобові дитсадки чи яслі. Туди також брали дітей ледве не з народження, абсолютно ще грудних дітей малих. І вони там знаходилися, ну, цілий тиждень. Мама могла взяти цю дитину на вихідні і знову ж таки на тиждень її здати. Так само були і дитсадки для більш старших дітей цілодобові, де можна було точно так же здати дитину. І дитина там виховувалась фактично вихователями. І тільки епізодично бачила матір, яка забирала на один вихідний, а зачасту іноді не забирала. Іноді там дитина взагалі постійно могла знаходитись. Те саме було і в лікарнях. Навіть там найтяжча хвора дитина, яка саме в цей момент дуже потребувала матері, вона відлучалася від матері десь вже, мабуть, з двохмісячного віку. І щоб мама могла знаходитися в цей час біля тяжкохворої дитини, це треба було давати якогось хабаря, якось вмовляти, спати на підлозі там у цьому відділенні. Одним словом, точно так же робилося все, щоб батьки не спілкувалися з цією хворою дитиною. І мені особисто, хоч я і Звичайно, в шістдесяті роки в мене не було ще дітей, але навіть у вісімдесяті роки я спостерігала абсолютно ту саму картину у лікарнях, у дитячих відділеннях, коли дітей відділяли від батьків, і вони і по два тижні знаходилися в якихось окремих кімнатах, в оцих ліжечках дитячих, стояли там, плакали весь час. Про яке лікування могла йти мова, якщо дитину відірвали взагалі від сім'ї, від звичної обстановки і в якусь страшну лікарню, де її там і колять, і що завгодно, і вона там одна однісінька. Ну, це просто було таке от ставлення до людини в цілому, таке от, можна сказати, негуманне взагалі ставлення до людей. І ми зараз часто дивуємося, коли бачимо людей там якихось байдужих, психопатичних, покірних, некритично мислячих. Але ж все це закладається в дитинстві, і треба сказати, що зараз покоління, скажімо, яке має середній вік, воно якраз у таких умовах вирощувало, росло, і в таких умовах байдужості і навіть жорстокості досить часто виховувалося. І якщо у сім'ї була там бабуся, дідусь, які мали час, там, спілкувалися із своїми онуками, то ця дитина якби мала точку опори все-таки якусь. А якщо батьки ціло дуже багато працювали і мало спілкувалися з дитиною, то все залежало саме від тої атмосфери, яка склалася у дитсадку, у школі, може комусь поталанило і в когось були чудові вихователі, але у багатьох школах була атмосфера, ну, я думаю, не краща, ніж, скажімо, там, можливо, в царській Росії. Принаймні, я пам'ятаю ще зовсім своє, зовсім зовсім раннє дитинство, початкові класи. Я пам'ятаю, як у першому класі моя вчителька дуже лаяла і критикувала одного хлопчика, який погано вчився, і там була така агресія до цього хлопчика. А мене <laughs> на, чомусь настановили відповідальною за те, щоб цей хлопчик гарно вчився. І от я йшла з цим хлопчиком додому, взяла портфель і побила цього хлопчика портфелем, тому що я думала, що він така погана дитина, він не хоче гарно вчитися, і він, ну, взагалі треба його покарати за це. І тоді він стане розумний і буде йому вдаватися навчання. Після цього батьки хлопчика прийшли до школи Виявляється, йому недавно зробили операцію, апендицит, і він взагалі був дуже хворобливий. Отже, мені було дуже соромно, і мені мій, мій батько вже зробив зауваження, там лекцію прочитав, що не можна було чіпати цю дитину. Але поки, поки тако, таке не трапилося, я була абсолютно впевнена, що всі проблеми от можна вирішити, якщо когось побити, примусити, і тоді все буде гаразд. Ну, треба сказати, що частково таке ставлення от перейшло навіть і до нашої сім'ї, тому що моя мама, наприклад, вважала, що не треба рахуватися взагалі з думкою дитини, це взагалі щось, якась крамола, коли дитина там висловлює якісь свої бажання чи ще, що треба просто дитину побити і все. І все буде ця дитина зручна, і вона виконуватиме все і все робитиме правильно, нічого, треба, нічого <laughs> не треба навіть розказувати, показувати, вчити, створювати для дитини якісь умови. Тобто все вирішувалося тільки одним. Якщо в мене щось не виходило, вона завжди казала, оце дід був би живий, якби дід був живий, він би тобі як ужарив, як ужарив, і ти б усе зробила. Ну, тому я виростала з такою думкою про діда, який, як я казала, загинув на війні, що слава Богу, що немає діда, тому що мені було б ще гірше. В школах ще дуже багато от застосовували дитячої праці. З першого класу нас вже водили на роботу в колгосп. Починалося все із збору яблук, потім копали там картоплю, збирали помідори, збирали огірки. Ну, яка там робота є в колгоспі, нас забирали або з уроків, або після уроків і вели в колгосп. Про те, щоб якісь норми там були, там, що можна піднімати, от скільки кілограмів, яку роботу може виконувати дитина, про це взагалі не йшлося. Це була безкоштовна дитяча праця. І коли дитина працювала, ніхто не слідкував ні за технікою безпеки, ні за чимсь іншим, як впливає на здоров'я саме оця робота. У зв'язку з цим ще можу сказати про події, які відбулися набагато пізніше, після Чорнобильської катастрофи, ну, саме тої осені як моїх мою знайому одну студентку з Київського університету, яка тільки вступила в той рік до університету, їх десь, може, через місяць чи два погнали, я не пам'ятаю куди, ну десь недалеко від Чорнобиля, збирати яблука. І вони цілий місяць там провели на цих яблуках, на зборі, і, звичайно, їли ці яблука, ну, а потім їх повернули вже, і вони пішли на навчання в університеті. Так що можна сказати, що за такий проміжок досить великий особливо нічого не змінилося. Ну, на цьому я поки що припиняю розповідати про виховання дітей. Можливо, надалі щось згадаю, тоді ще розповім, а поки що припиняю. Всього доброго, до побачення, до наступної зустрічі.